Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, а що робити українцям в Україні і чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти в цій війні косвенно, тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, е, давайте почнемо з першого. А, Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають, їх не бачили, там не, не, не то, що не стріляють по ним, а вообще там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо, ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. І а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто навіть якщо виграє, главенствувати буде Америка і Китай, грубо говоря, зрозуміло? А, отака от історія. А Європа, ну, просяде просто нереально, вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, не думаю, що сильно жінок, бо жінки це золотий генофонд, вони будуть за це прям дратися. А от чоловіків можна, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить: їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це, це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня дві тисячі двадцять шостого року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, поняли? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на сім днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше дванадцяти років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, там в телеграм-каналі сім днів навчань, буде ефір, відео, там подарунки від мене. З моїми студентами поспілкуйтесь, глянете, скільки вони заробляють. Ми їм в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно, з вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання відео. Коротше, поняли, що за посиланням в шапці профіля. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там заработати грошей в Європі, це ну просто жесть. От я повторююсь, але це жесть, нормально. Все там уходить на податки, на щось непонятно що. А от українці дуже смикалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по ай к'ю. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з hard level ом з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий level складності, один з найвищих, давайте так. І треба ще й на, на, заробити грошей, у всіх машин откуда-то появляються квартири, зарплати по двісті-триста доларів, там чотириста, типу. Ну от у людей умудряються, і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже больша. Тому, ну, я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачевно виглядає, це не дуже приємно, але В Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну, глянемо, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло, моліться. Реально моліться, щоб все вийшло. Отака от ситуація. Європа ж, ви бачите, там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. І для нас це, можливо, боляче звучить, але люди живі, війни у них немає, в ракети поки що над головою там не літають. Да? Тобто, можливо, в цьому make sense. Make sense. Десь там включить дурачка, грубо кажучи, для того, щоб не пустити велике горе для себе. Ну так, а висновки робіть самі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Хочете зрозуміти, як можна заробляти онлайн, які взагалі професії високоприбильні, на які б ви могли звернути увагу, щоб себе не тримати на фізичній роботі прив'язаним, а все отак, щоб у вас з телефону було, welcome за посиланням в шапці профіля. Безкоштовно тиждень навчання. Для всіх інших думайте, щось відкладайте, обов'язково тривожний чемоданчик і, ну, в будь-якому випадку вам потрібні гроші, хоч якісь відкладені і так далі. Бажано, щоб це було не в валюті, звичайно, бажано, щоб це було а, якесь там золото, серебро і так далі. Якщо не зараз, друзі, то це станеться обов'язково в найближчі роки, того що ви бачите, як світ деградує. Ну, деградація величезна. Тому будьте обачні, піклуйтесь про свою безпеку в майбутньому. Все, всім па-па, на зв'язку.